Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про копітрейдинг, а саме на біржі BingX. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Копітрейдинг не потрібно ніде шукати, він є вгорі в закладках. Наводимо і вибираємо копітрейдинг. Простими словами, що таке копітрейдинг? Ми просто беремо і копіюємо угоду будь-якого трейдера. На BingX є багато трейдерів, як і всюди. По суті, не кожен трейдер тут професіонал. Ми бачимо популярні трейдери. Дохід за 30 днів в цього трейдера Воля склав 67%. В цього другого за 30 днів склав 49%, а в цього третього склав 44% за 30 днів. Це, можна подумати, за 30 днів це дуже крутий результат. Але що таке 30 днів? Якщо ми будемо копіювати його угоду, відповідно, нам це мало 30 днів, нам треба дивитися статистику більш розширенішу, тому що кожен за 30 днів може показати хороший результат. Тому довіряти цим просто популярним трейдерам, де показує статистика за 30 днів, я б не довіряв. Тому шукаємо більш надійних трейдерів, де можна подивитися дохід як мінімум за 180 днів. Бачимо, є консервативні трейдера, тут показує дохід за 180 днів. Тут же більш така статистика реалістична і можемо подивитися, що по суті людина хоч трохи шарить в трейдингу, тому що на дистанції, як би не було, 180 днів це є багато, вона показує результат. Щоб подивитися цих всіх консервативних трейдерів, нажимаємо «Переглянути всі». Далі нам потрібно буде вибрати трейдера, якому ми будемо довіряти. Я виберу цього його Ромашка. Тут ми можемо ознайомитися з більш розширенішою інформацією. Бачимо, що за ним слідкує 132 підписника і дата реєстрації в копітрейдингу з 2022 року. Опускаємося донизу і бачимо його результати за 180 днів. Бачимо, потихеньку він приносить прибуток своїм людям. Можемо опуститися до самого низу і побачити, якими токенами, якими монетками він торгує. Як зробити так, щоб автоматично копіювалися його угоди? Тут справа є синя кнопка «Копіювати». Нажимаємо цю кнопку. Вносимо суму, яку будемо довіряти цьому трейдерові. Припустимо, 100 доларів. Опускаємося нижче і бачимо, тут пише «Копіювати позиції трейдера відразу». Я би галочку забрав, тому що Я перший раз, як заходив в цей копітрейдинг, нажав галочку, то відповідно в людини, які були активні угоди, то автоматично всі угоди мені зайшло. Тому галочку я рекомендую забрати і заходити тільки він же буде з нових угод, і мої гроші будуть заходити також з його з нових угод. Не з тих, які він вже відкрив, а іменно з нових, які він буде відкривати. Далі є стоп-лосс і take profit. Take profit я би не виставляв, а от стоп-лосс, відповідно, я би виставив. Припустимо, якщо ви внесли 100 доларів, довіряєте цьому трейдерові 100 доларів, то можна виставити тут стоп-лосс, хто боїться, 70 доларів. Як воно працює? Припустимо, якщо в цього трейдера сьогодні день буде максимально поганий і день там всі угоди його будуть закриватися в мінус, то якщо він злиє 30 доларів, то він вже більше вашими грошима торгувати не зможе. Можна сказати так, це є така свого роду мінімальна безпека. Я коли користувався копітрейдингом, то відповідно я стоп-лосс не ставив, тому що в цього трейдера сьогодні може бути поганий день, а завтра може бути прибутковий день. І він завтра не тільки зможе вийти в ноль, а ще й вийти в плюс. Тому, якщо ми довіряємо такій людині, припустимо, 100 доларів, то відповідно стоп-лосс я би не ставив. Але це тільки моє рішення, відповідно вам видніше. Після цього тут ставимо галочку і нажимаємо копіювати. І вже від сьогодні, від завтра, коли людина буде заходити в нові угоди, ми будемо заходити прямо з ним. Якщо, припустимо, ви подивилися 2-3 угоди, що вам не подобається, що цей трейдер, як він торгує, то ви можете скасувати і не копіювати його угоди. Тут, де є чоловічок, нажимаєте на цього чоловічка і нажимаєте «Мій копітрейдинг». Далі тут справа є історія, нажимаємо і будете бачити свого активного трейдера, якому ви довірили гроші. Тут справа, якщо ви захочете скасувати, тут буде відписатися або скасувати, або не повторювати угоди за трейдером. Бонуси при реєстрації до 5000 доларів тільки по ссылці під цим відеороликом. Це було коротко по факту про копітрейдинг на біржі BingX. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо ти ще не підписаний на мій телеграм-канал, саме час. В своєму телеграм-каналі я публікую темки, на яких можна заробити. Тестнети, аірдропи, роздачі, новини по ринку та ще багато чого цікавого.